Друзі, це ЕНЕРГОГАРАНТ. І у нас із Ханою для вас новий відосик про життя буття акумуляторів. Значить, попав до нас на діагностику отакий акумулятор. Зараз покажу бренд який. Отакий бренд. Так, тепер покажу шильдик його. Шильдик побачили, 100 ампер годин. Ну і що? Значить, каже людина, що попрацював він трохи цю зиму і попав він в мороз. Вони попали, їх дві штуки на нас привезли. Попали вони в мороз, там трошки підмерзли. Ну, який у нас був мороз? Ну, я не знаю, може градусів 10 попало. Питався заряджати, але в нього не виходило. Ну і привіз він їх до нас. І почали ми розбиратися. Значить, і що ми тут знайшли? Дивіться. Одну ми вже розібрали. І ось дивіться, які тут пузатики класні вже получились. Бачите, пузаті які. О, дивіться, яка красавиця. О. От такі пузатики. Як розпаковував я відео, теж тут добавлю. Дістав я з корпусу ячейки цієї цікавої батарейки. Бачите, вони тут стягнуті отаку. Там одна лента, тут дві ленти. Спробуємо. Подивимося, як вони розпакуються. Так. Зараз. Всім же цікаво, де тут краще різати. Тут. Да не дуже ж ріжеться, наверное, тут буде краще. Ядрен батон! Хана, ти спугалась? Жесть! Чуть телефон не загубив. Ух! Так, ну і оці пузатики, значить. Увага! Увага, увага! Дивимося. 384 Вт ця ячейка. В перерахунку на ампер години це 120 ампер годин. А тепер вони, дивіться, вони тут забули одну наліпочку зняти. Це 82 ампер години. У 22-му році було. Упс. Тобто вона тут уже має так відсотків скільки? 30-40% втрати. І на цьому китайці зібрали заводську батарею. От такого бренду. Вказали на шильдику, що вона 100 ампер годин.
Ну, звісно, це все ось повздувалося. Ну, хто знає, чого воно поздувалося. Тут багато причин, я далі ще цікавіше буде. Значить, що ми маємо? Таку компоновку з дисплеєм. Значить, там он балансир стоїть. Там плата комутації, теж цікава річ. І ось вони навіть виведені на зовнішній балансир роз'єми. Перший раз такого бачу, це дуже круте рішення. Але є нюанс. І тепер давайте про цей нюанс. А, до речі, кстати, перед тим, як до того нюансу дойдемо. Про те, що ячейки бушні, дивіться, бачите? Фрезою пройшлися і потім наверх наварили клему. Ось теж фрезою пройшлися, є. Взагалі ось приварена хто зна куди. Зі зміщенням, наче вручну все робилося. Тобто, не знаю, таке враження, що якийсь колхоз колхозом. Так, тепер далі пішли, бо час іде. По БМС хочу ще дещо показати. Дивіться, БМС-очка. А це БМС-очка взагалі. Це плата контролю, бо тут нема нічого про балансування. Абсолютно. Є коло контроля. Ось тут резистори стоять, так. Це все шини контроля напруги. І все. А балансувальних нема нічого. Тут з цієї сторони пусто. Нема тут ні ключів балансувальних, нічого. Не бачу я такого нічого. І силова частина зібрана на дивних реле. Значить, це на заряд, на розряд, в паралель. 90 ампер, ще й на змінний струм. Поставили в коло постійного струму релюшки змінного струму. Ну воно то нічого, але ж там, мабуть, будуть контакти підгорати, чи як вони думали. Не знаю. Ну, це таке культура виробництва. Так що такі акумулятори бувають. Можна за недорого взяти. Хоча не, що недорого, 1500 доларів це коштувало, каже людина. Не знаю, будемо щось робити. Але зараз тепер, щоб це все відновити, це треба сюди кинути Єву. Вон таку Єву 105. В таких холдерах. Вона туди стане. Ще хоча б GK поставить туди Джеконга. 1 амперного на 150 ампер ключі. Да, хоч щось вийде, може, але ну, так, 1100 доларів треба в це вкинути вже, а що робити? Виходить новий акумулятор. Коротше, попала людина. Обідно, ну а що? Маємо, що маємо. І буде як буде. Чекаємо рішення клієнта на подальшу дію з цього всього. Ну і наш стендік, кому цікаво, теж все в поряді. Дякую.